Пив та гасив недопалки об підвіконня. Лучани звинувачують чоловіка у шахрайстві. Зокрема, він нібито ошукав декілька сімей під час ремонту їхніх помешкань. Люди обурені та кажуть, що робітник пив, дурив їх на гроші та псував помешкання.
Взяв гроші за роботу і не виконав її до кінця. А ту, що виконав, зробив паршиво. Він сантехнік і військовий, тому була якась довіра до людини. Він постійно дзвонив і просив аванс, навіть коли ще не починав.
Допис із такою заявою у мережі Facebook опублікувала лучанка. Ми ж вирішили зв'язатися із дівчиною. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» дівчина повідомила шокуючі деталі.
Я починала ремонт ще в кінці листопада, але тоді працювали хлопці, які разом з ним працювали, а сам він вже почав працювати перед, е, якщо я не помиляюсь, Різдвом. Перед Різдвом він почав працювати, він декілька разів приходив на квартиру, щось там робив. Він мені єдине, що зробив, це проклав труби, типу труби до бойлера, труби на кухню і труби до екрана у ванні. Оце єдине, що він зробив, в принципі, це проклав труби. Він ще мав мені поставити унітаз, він ще мав мені змінити сифони, він мені мав поставити змішувач, він змішувач поставив, але він його не докрутив.
За словами дівчини, роботу чоловік зробив погано.
Він поставив мені умивальник, в мене там криво все, в мене криво косо висить бойлер, в мене не зрозуміло, як стоїть умивальник, в мене криво е, ця планка на кухні, там, де ці труби проходять, вона навскоси. Він не користувався рівнем навіть, коли став.
Як розповіла Софія, попри жахливо виконану роботу, він постійно просив, аби дівчина надсилала йому кошти. Як каже лучанка, вимагав гроші вже й одразу.
Ситуація як склалася? Тобто він робив роботу, я по його роботі йому давала гроші. Там, допустимо, він проклав мені труби, я йому там заплатила, допустимо, півтори тисячі. Він мені зробив ще щось там, повісив того бойлера, я йому заплатила ще якісь гроші. І він в один день останній мав закінчувати роботу. Він мені скидає фотографію, на фотографії все нормально. І сифон стоїть, і туалет стоїть, якби і кран стоїть, ну все нормально. Я, типу, недовго думаючи, він мені визванює, каже, що я вже закінчив роботу, скидай мені гроші вже, мені вже треба гроші, обов'язково мені скидай, мені там залишилось докрутити буквально, буквально два краника, він мені сказав.
Софія розповідає, заплатила саме за це так званому робітнику дві тисячі гривень. За словами дівчини, це були останні кошти, які потрібно виплатити за ремонт. Та те, що вона побачила, прийшовши до свого помешкання, просто шокувало.
Я через день чи через два приходжу, А там катастрофа реально, просто жах.
Ба більше, як розповідала дівчина, чоловік під час виконання ремонтних робіт пив, а недопалки залишав у її оселі.
Пляшки він позалишав, окурки також позалишав і пропалив мені ще лінолеум до того всього паяльником. Тобто там на лінолеумі видно, що це пропалено саме паяльником. Типу не сигаретами, там характерні сліди від паяльника. Я до нього дзвонила на рахунок цього, я йому говорила, що Анатолій, там сліди від паяльника. Він сказав, що це не він. Хоча паяльником в тій квартирі користувався тільки він, більше ніхто.
Після розголосу цієї історії у мережі чоловік, за словами Софії, хотів повернути кошти за погано виконану роботу. Проте тепер від нього ні слуху, ні духу. Ба більше, під дописом дівчини інші користувачі теж почали писати про свій негативний досвід із цим майстром.
І знову він теж мала необережність зв'язатися з цим аферистом ще в дві тисячі двадцятому році. Роботу зробив наполовину, а гроші взяв повністю. Місяць переписок і обіцянок, і врешті інша людина доробила роботу за півгодини.
На жаль, це правда, і ви не одні, кому горемайстер такі послуги надавав. Бухає на об'єкті стовідсотково, ще й пусті пляшки з недопалками кругом по під'їзді порозкидав. Сусідці ванну з туалетом три місяці робив. Весь під'їзд білий був від пилу і будівельних матеріалів. Вже мовчу, що робилося в хаті. Так і не доробив. Це нас лишило без гарячої води на різдвяні свята. Ще той. Взяв гроші і кинув, не зробивши роботу. Категорично не рекомендую. Формою прикривався ще в дві тисячі двадцятому році.
З'ясувалося, що чоловіка звати Анатолій. Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» поспілкувалися із чоловіком, аби він пояснив ситуацію. Спершу він попросив перетелефонувати згодом, а невдовзі й сам зв'язався із редакцією. На прохання прокоментувати цю історію він зазначив таке.
І я настільки не публічна людина, щоб не давати взагалі безпосередньо коментарі вашому конкуренту. Я не відмовляюся взагалі, але не, ну, не рахується взагалі це потрібно.
Чи ви відмовляєтеся?
Особисті проблеми. Це особисті проблеми мене і заказчика, правильно?
Отож, конкретної інформації від цього майстра журналісти не отримали. Проте ми залишаємо право прокоментувати цей інцидент за чоловіком.